Від початку повномасштабного вторгнення в Україні фіксують різке падіння народжуваності. У Горішніх Плавнях ситуація залишається також складною, проте з'явилися перші ознаки стабілізації. Темпи зниження дещо сповільнилися. Лікарі стверджують, завдяки новій міській програмі підтримки жіночого здоров'я та сучасному підходу до пологів, жінки все частіше звертаються по допомогу і роблять свідомий вибір. Подробиці знає Світлана Литвин.
Попри виклики, пов'язані з війною та загальним спадом народжуваності в Україні, Горішні Плавні демонструють стабільні демографічні показники, зберігаючи позитивну динаміку навіть у порівнянні з іншими містами Полтавщини.
В минулому році в нашому пологовому відділенні відбулося сто дев'яносто сім пологів, із них дев'яносто п'ять було хлопчиків, всі остальні дівчатка.
Упродовж кількох останніх років вперше зафіксовано перевагу народжень дівчаток над хлопчиками. Тенденція для міста є нетиповою, проте цікавою. Лікарі обережно припускають, що зміна співвідношення має не лише демографічне, а й символічне значення. Адже саме дівчатка – це майбутнє жіноцтво, якому належить важлива роль у відновленні народжуваності. Статистика за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року також дає підстави для оптимізму. У місті народилася сімдесят одна дитина, серед яких одна двійня. Багатоплідна вагітність була й торік. У листопаді породілля привела на світ одразу двоє діточок. Професіоналізм медичних працівників і комфортність умов перебування – це два ключові фактори, що впливають на вибір медичної установи для народження дитини. У Горішніх Плавнях обидва ці аспекти знаходяться на найвищому рівні, що забезпечує комфорт та безпеку породіль.
Наш пологовий стаціонар, він приймає і багатоплідні вагітності, і одноплідні, тут немає значення. У нас дуже гарні умови перебування, у нас є прекрасне обладнання, яке нам надається, да, і різними фондами, і міською владою. От, у нас є всі ресурси для забезпечення природнього процесу народження дитини.
Від дві тисячі п'ятого року пологове відділення лікарні Горішніх Плавнів впроваджує сучасні підходи до ведення пологів. Зокрема, робиться акцент на природне народження й залучення партнерів до процесу. Практика партнерських пологів довела свою ефективність. Вона сприяє покращенню фізичного та емоційного стану породіль. Досвід відділення упродовж двадцяти років підтверджено позитивними результатами й відгуками. Людмила Смаженко акцентувала також увагу на важливості впровадження у Горішніх Плавнях нової програми, ініційованої міською адміністрацією. Діє вона від кінця минулого року і має назву «Репродуктивне здоров'я жінок». Програма спрямована на попередження захворювань, що можуть впливати не лише на репродуктивну функцію, а й на загальне самопочуття жінки, її участь у суспільному житті та професійній реалізації.
В цій програмі ми працюємо сумісно з П М С Д, Центром первинної медико-санітарної допомоги. Там відбуваються щеплення, щеплення від вірусу папіломи людини. Ми в жіночій консультації активно розповсюджуємо різні засоби контрацепції. Ці засоби роздаються абсолютно безкоштовно при потребі. Все, що стосується і вакцини, і засобів контрацепції, всі досить гарної якості, це дороговартісні препарати. Так що, будь ласка, запрошуємо в жіночу консультацію до своїх лікарів. Питайте, ну, лікарі і самі у нас проводять активно бесіди, інформаційні такі програми із жінками, щоб користувалися активно можливостями цієї програми.
Лікарі Горішніх Плавнів переконані, інвестиції в жіноче здоров'я є важливим внеском у майбутнє. Відповідальне ж материнство починається з якісної медичної підтримки, яка у нашому місті гарантована.